Друзі, наступний суперник «Динамо» на зборах в Австрії достатньо екзотичний – Мамелоді Сандаунз, чемпіон Південно-Африканської Республіки. І це був дуже цікавий і конкурентний поєдинок. Давайте дивитися детальний огляд цього матчу і не забувайте про наших партнерів, компанію «Фавбет». Мамелоді Сандаунз у цьому поєдинку показали, що не дарма їх називають бразильцями на батьківщині. Команда дійсно намагається грати в комбінаційний футбол і непогано атакувати. І ви бачите, що намагалися це робити африканці на початку цієї зустрічі. Дуже активним був чилієць Альєнде, який в останньому епізоді боровся до останнього за м'яч. А отже, Супряга, його передача на Ярмоленка. Чудовий момент у капітана «Динамо» в цьому матчі, але відбиває цей удар воротар Джоді Фебрарі. Ну, тут непогано Супряга Ярмоленка знайшов, але з правої ноги Ярмоленко бив, і дуже здорово воротар Мамелоді Сандаунз на цей удар зреагував. Ще одна атака правим флангом, правим захисником у цьому матчі грав Назар Волошин. Він віддає на Ярмоленка. Чудово вони взаємодіяли на цьому правому фланзі. І цього разу Ярмоленко вже з лівої б'є повз ворота, не забиває у цьому епізоді. Небезпечний момент, штрафний удар від Мамелоді Сандаунз, удар Мокоєни, але було порушення правил. І навіть би, якщо м'яч у ворота залетів, арбітр би не зарахував би гол у цьому епізоді. Але удар вийшов класний і Нещерет не встигав за м'ячем. М'яч влучив у хрестовину. Атака «Динамо». Ярмоленко віддає на Волошина, який дуже класний ривок зробив. І Самба Діалло забиває. Забиває всередині першого тайму. Дуже хороша комбінація «Динамо». Підключення Волошина в першу чергу треба відзначати. Класний маневр, потужний ривок. От ще раз зацініть його на цьому повторі. І передача від Ярмоленка, а потім асист вже від Волошина на Самба Діалло. Непоганий тайм для Самба Діалло. Він, окрім того, що відзначався в атаці, неодноразово показав, що він гравець дисциплінований, дуже непогано допомагає своїм захисникам. Кілька разів дуже вдало він відбирав м'ячі у футболістів Мамелоді Сандаунз. Тут удар Андрієвського, швидка контратака від Мамелоді. Ось якраз, бачите, встигає Самба Діалло, але арбітр вирішує, що порушив правила.
Півзахисник «Динамо», ще один небезпечний штрафний. І Нещерет з другої спроби все ж таки м'яч забирає. Мокоєна, центральний півзахисник Мамелоді Сандаунз, відомий гравець збірної ПАР, розпочинає цю атаку. І тут порушення правил проти Шапаренка. Шапаренко нервувався трохи у цьому матчі. От почав він штовхати Альєнде у цьому епізоді. Але загалом Миколі Шапаренко непогано, як і завжди, вдавалося м'яч просувати. Але от ще один момент у Мамелоді. Блокує цей удар Дячук, і м'яч пролітає до рук Нещерету. Другий тайм. Дуже багато замін відбулося як в одній, так і в іншій команді. І Мамелоді Сандаунз у другому таймі навіть трохи більше володіло м'ячем. Небезпечно вийшов досвідчений нападник Шалуліле. Ще один гравець збірної, цього разу збірної Намібії. Але тут Моргун, який вийшов на заміну, вдало вийшов на вихід, м'яч відбив. І от атака «Динамо». Атака «Динамо» у відповідь, пропускає м'яч Супряга. Міг, в принципі, на дальній стійці добивати м'яч у ворота Царенко, але його випередив захисник. Лонвейк, ще один момент Супряги, удар головою. Нелегко тут було знайти можливість все ж таки завдати цей удар. Супряга зумів це зробити, але у ворота не влучив. Атакує «Динамо», намагається володіти м'ячем на власній половині поля. Супряга зміщується на власну половину і б'є чомусь по своїх воротах. Ну, дуже дивна передача була на Моргуна і, чесно кажучи, воротарю «Динамо» тут було нелегко м'яч відбити. Зробив він це головою. Дуже дивне рішення від Супряги. Ну і бачите ви, хто аут викидає. Брайан Себальйос дебютував у цьому поєдинку за «Динамо», вийшов на позиції правого захисника і залишив дуже непогане враження. А це супермомент для Мамелоді Сандаунз. Також на заміну вийшов Піхальонок, і він помилився у цьому епізоді. Достатньо пасивно зіграв також Дячук. Мали забивати наші суперники, але молодий футболіст Мамелоді Сандаунз Летакі тут вибачив Моргуна і в ворота не влучив. Ну, скоріше вибачив Піхальонка. І ще непогані атаки від Мамелоді. Вийшов також Кодісанк на поле, ще один цікавий футболіст цієї команди. Вдарив він тут просто в Моргуна. Моргун дуже вдало позицію обрав. Відповідь «Динамо» знову активні кияни на половині поля суперника. Бражко також вийшов на заміну. Тут віддав чудову передачу на Супрягу. І Супряга мав, в принципі, знаходити можливість для передачі на Царенка. Вирішив бити сам, вдарив вище воріт і черговий свій момент не реалізував. Були моменти у Супряги, було достатньо таких моментів, але не зовсім вдала все ж таки гра Форварда «Динамо» у цьому матчі, при тому, що Шовковський дав Владиславу Супрязі зіграти повний матч, він його не міняв у цьому поєдинку. Тут ще один класний момент. Піхальонок виходить на ударну позицію, але блокують удар захисники Мамелоді Сандаунз. Піхальонок з правої ноги бив, наче вицілював кут, але чудовий блок від захисника. Шепелєв просуває м'яч, його передача на Дубінчака. І ще один момент Супряги. Супряга в протиборстві з захисником все ж таки примудряється завдати удар по воротах Мамелоді, але ворота не влучає, м'яч перелітає через поперечку. Знову Супряга, порушення правил проти нього, підхоплює м'яч Кабаєв, класний прохід Кабаєва, дочекався він партнерів, віддав передачу під удар Піхальонку, Піхальонок ще один пас на Царенка, і удар Царенка блокує захисник Мамелоді. Навіс із кутового. Намагається тиснути «Динамо», Шепелєв на підхоплення, Царенко вкотре достатньо активно увійшов в гру, але на цьому ця гра закінчується. Лише мінімальна перемога для київського «Динамо», перемога для команди Олександра Шовковського.
Final result between Mamelodi Sundowns and Dynamo Kiev 0-1.
І залишається лише один підготовчий поєдинок до матчу з «Партизаном». Наступний матч проти Уніона Берлін на цих австрійських зборах.
We want to thank everybody who attended this match today. Vielen Dank für Ihr Kommen.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.